Коли бачу ці щётки по триста євро, от напишіть, яку ви саме вообще дорогу щётку бачили. Там є, підключається до телефона, ультрафіолетом очищається, там показує, чи ти всю полость рта чистив, чи ні. Мені кажется, це від скуки яка-то херня, поняли? От нема чим в житті зайнятися. Купив собі щётку, почистив туди-сюди, повібрировала. Все, шість євро, поняли? Дивіться, друзі, якщо ви думаєте, чим чистити зуби, я от часто захожу, бачили зубну щётки, а вони по, по сто євро, по двісті, по триста євро. Бачили цей прикол? Вообще с ума посходили. Це все рекламна херня, поняли? Не ведіться на це. Я от зайшов в обичний Реве в Німеччині, і я от собі купив отаку щётку. Поняли? Звичайно, дивіться, вона коштує шість євро вся. Тут нажимаєш на цю херню і, чуєте, вона вібрує. І вона вібрує, блін, дуже мощно, мощніше, ніж оці Oral-B, поняли, величезні оці. Понятно, що не як ультразвукові, вони там дуже круті і так далі. Але цього абсолютно достатньо. Я от спілкувався з дантистами, я сам з Полтави, в, в Полтаві дуже сильна школа стоматологів. Одна з найсильніших, з усього світу їдять взагалі вчиться. Я от з ними спілкувався, і вони кажуть, яку ви супер-мега щётку не взяли, як би ви не чистили і так далі. Воно то вам то запобігає утворенню каріса, але мінімум раз на рік вам все рівно прийдеться робити чистку. Бо мінімум, взагалі там, ну, по-нормальному два рази на рік. І що я для себе зрозумів, спілкуючись з ними, вони всі схиляються до того, що краще мати нормальну, класну мануальну щітку. Може, ще бачили нові є лунні щётки. Всовуєш рот, і вони тобі зразу типу рот чистять. Все це дичь. Обичну, нормальну, класну мануальну щётку треба. Оце прикольно, що вібрує, воно і дёсна масажує. І взагалі інтересно, понял? От реально прямо аж хочеться йти, і зубна щётка чистить. Дешево коштує, ти собі мануально хорошо почистив, не полінився, окей, раз на півроку прийшов, чистку зробив, все, все у тебе буде класно з зубами. А ось дивіться, ще в одному магазині знайшов. Так само коштує, тільки отака, тут є як язик чистить, бо на цій, зрозуміло, на оцій, куди я показую, нема. Зараз на цій є, і тут ворсинки потовще, коштують однаково. Тільки ж, дивіться, є такі без кнопки, понял? А є от з кнопкою, щоб ви знали. Я б цю радив, рекомендував, це взагалі топово. Користуйтесь, бо ось, дивіться. Ну що це? Ну тут ще ціни норм, понял? Але тут абсолютно та сама вібрація, як там. Ну, от у мене були такі щітки, абсолютно та сама. Відрізняються тільки отакі, як по сто сорок дев'ять, там уже на ворота, от бачите, підключення по Bluetooth, типу, ну, кому воно надо? І замінники на них, дивіться, скільки коштують. <laughs> Купили собі щётку, покористувались місяць-два, нову, покористувались нову. Жесть вообще, сто шістдесят євро, сто п'ятдесят євро зубна щітка.